Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і 25 років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад 40 тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд стельової люстри BR-01 637 S/1, одна лампочка на цоколь E27 та дві на G9, модного світильника зі стильним оригінальним дизайном комбінованого кольору. Ця модель найкраще підійде для спальні, вітальні, передпокою або кухні із сучасним інтер'єром. Конструктивно люстра складається з двох розташованих вертикально та горизонтально металевих частин прутоподібної форми чорного кольору, які перпендикулярно з'єднані між собою. На горизонтальній секції розташовані конусоподібний плафон золотистого кольору, спрямований вниз, два білі кулеподібні плафони, спрямовані догори, та дві білі декоративні пташки. Вертикальна секція виходить з основи світильника круглої форми, яка кріпиться до стелі за допомогою монтажної планки. Джерелами світла слугують одна лампочка з цоколем E27 потужністю до 60 Вт та дві лампочки з цоколем G9 потужністю до 40 Вт. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт, рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи IP20. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю стельову люстру. Артикул 24-807. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!